Здравствуйте, уважаемые друзья. Здравствуйте, Сергей Иванович. На часах у нас 17:47. Закончились, наверное, первый этап, да?
Тур. Первый
Первый тур согласительного совещания с замначальника Южной железной дороги Павловым и начальником локомотивной службы Гуляевым, да, если я не ошибаюсь. Вот. На руках у вас есть документ, вот он. Ну и так, ваше резюме.
Резюме таке, що приїхали, чи час відтягують, чи що, ну я зрозумів, що рішати вони вопроси не можуть. Ми і 10% наших вимог вони не могли рішити. Вони нам привезли ряд того, що вони можуть зробити. Вони там жалуються, що винувата у всьому ПАТ «Залізниця», а в нас грошей немає, тому вона така ситуація нехороша у нас складається. По питанню вообще там по заробітній платі, по цьому вони нічого не рішають, бо це рішав все ПАТ «Укрзалізниця». Ми не згодні з такою вимогою, тобто ми будемо готувати <clears throat> подальшу, значить, продовження буде, як говориться, слідуюча серія акцій.
Продолжение следует, да?
Да. 4 числа в нас буде робочі збори локомотивних бригад, ми донесемо до людей, люди, звичайно, не хотіли цього. Ставили ми питання, значить, відсторонити керівництво депо, вроді там погоджуються з цим питанням, але в їх, оказується, дефіцит в начальниках, нема кого ставити. Так кажу, так тоді відстороніть цього людину, навіщо ж йому гроші платити, якщо він нічого не робить? Може, ці гроші може куди-небудь користь пустити. Ото такі справи. Так що вони всі кажуть, що ми всі обіжені, нас всі обіжають і так далі.
Ну, экономия фонда заработной платы.
Да. Ну, ще я хочу сказати для залізничників, для всіх. Ми бачимо підтримку всіх, по різних сайтах наші відеоролики йдуть. Там навіть те, що знімала нас преса, там газети, все, кругом коментарі даються. Негативні ми брати не будемо, це нехай буде наша реклама, є. Люди халуї, які пишуть, які просиділи всю жизнь, штани протерли, їм не нравиться, що їх говорять, що вони працювати повинні, а не сидіти по кабінетах. Це їм дуже не подобається. А до вас, шановні залізничники, що я вам скажу? Ви бачили результат лише одного локомотивного депо Кременчук. Лише одного. Який резонанс він навів в Україні і взагалі. І в цих всі затрусилися, і ноги, і стільці їх затрусилися, і так далі, тому що состави стали. Навіть те, що деякі локомотивні депо <clears throat> пробували провести, їх заставляли вести состави. Але Резонанс від одного депо. А чому не зробити так, щоб інші депо зробили? Мені, наприклад, щоб добитися залізничникам заробітної плати, всім залізничникам на Україні, щоб добитися, потрібно, щоб нас підтримали такі депо, як Основа, Полтава і Знам'янка. І ми раком поставимо всю Україну. Раком поставимо всю країну. І рішать усі проблеми. Всі. Тому прохання до активістів цих депо. Пожалуйста, обговоріть між своїми людьми питання про створення вільної профспілки, яка ввійде в вільну профспілку залізничників України. Я не говорю про другі профспілки, які є в Україні. Є Кишенькова, є ВПМУ. ВПМУ теж стала вже банановою профспілкою. Єдина профспілка – це вільна профспілка залізничників України, яка ще якось відстоює свої інтереси. Ну, без вас ми самі нічого не зробимо. Тому, якщо знайдуться активні люди, будь ласка, телефонуйте, ми виставляємо телефони. Зв'язуйтесь з нами. Ми приїдемо, допоможемо створити профспілки у вас. Розкажемо ситуацію, та ви взагалі і всю цю ситуацію бачите. І зараз, і вмісті з вами ми нагнемо оцю всю команду, яка розкрадає вже не один рік залізницю. І доб'ємося, щоб наша зарплата не жебрацька була, а щоб вона була реальна, європейська, якщо нас тягнуть за ноги в Європу. Крім того, цих депо, що я назвав, це депо такі, які суміжні з нами, з Кременчуцьким депо. Друге депо Миколаїв, колись це депо гуділо. Депо, значить, Козятин, це депо до нас входить. Депо Київ-Пасажирський теж. У першу забастовку стояли пасажирські поїзди по всій Україні. Депо Коростень та й інші депо, де неравнодушні. Ми робочий клас, ми заробляємо гроші, гроші заробляємо собі і заробляємо других. Ну нам остається мінімум. А куди розтягується, ви самі бачите ті гроші, куди вони пропадають. Тому звертайтесь до нас, будемо виїжджати до вас, будемо представників наших в Києві, значить, наш офіс знаходиться в Києві, щоб знали. Офіс знаходиться в локомотивному депо Київ-Пасажирський. Там, де при в'їзді на вокзал стоїть паровоз. Там при вході напроти воріт є центральний вход у адміністративний корпус локомотивного депо Київ-Пасажирський. І прямо по коридору стоять двері в кінці коридора, де знаходиться вільна профспілка залізничників України. Голова її Козельський Володимир Володимирович.
Еще раз фамилию.
Козельський Володимир Володимирович.
Хорошо.
Хороша людина. Добре, він тільки получить від вас Значить, який-небудь дзвінок, або ми передамо ваш контактний номер, якщо ви залишите. Можете навіть в коментарях під цим роликом залишати свій контактний номер телефона, ми його візьмемо і передамо. Або зателефонуєте по тих телефонах, що ми вкажемо, те в наш офіс, депо Кременчук.
В нашем описании под роликом мы укажем это все.
Да. У наш офіс депо Кременчук, і ми Козельському передамо цей номер телефона. Він обов'язково з вами звернеться, тому що після акції вже до нас звернулися декілька локомотивних депо. Розказали ситуацію, деякі сказали, ребята, не буду поки називати, тому що вони там створюють вільну профспілку, що кажуть, адміністрація роз'їжджа на шикарних машинах, а наші електрички такі нещасні, що на ходу розвалюються, нас деруть, каже, як ослів, каже, за любу ерунду, яка від нас не залежить. Ми бачили коментар від локомотивного депо Синельникова, які написали, що ми вас подержали. Ребята, зв'язуйтесь з нами, приходьте до нас, підтримуйте. Поборемо ми оцю всю, розірвемо цю гідру. Так що давайте що то робити. Нам воно не треба, ми не набиваємо політичні бали, нам не треба депутатські мандати, нам не треба нічого. Ну ми працюємо тут. Ми колись підемо від ціля, хто за через год, хто через два, хто через три. Ну ми хочемо підготувати команду наших молодих хлопців. Ви бачили моїх, які вже, я їх кую ці кадри в себе, що я вже не боюся піти на пенсію, тому що у мене вже є команда. А отам один коментар був, що в мене син, мов виступав Максим Москалець, то людина, мабуть, сильно, откуда вона пише, звідки пише, не обізнана, в мене синів нема, в мене дочки. Так що не треба путати нічого. А якщо фамілія Москалець, то це не значить Іванов, багато фамілій в депо працює, Петров, але вони взагалі не родственники, як говорять, а просто колеги по роботі.
Однофамильцы.
Да, або однофамільці, колеги по роботі наші, і все. Хай пишуть кому треба. Ну я бачу, вже отпор наші колеги дають хороший їм. Так що боротися будемо. Боріться, поборете, нам Бог помагає. Ну ми вас ждемо. Ми хочемо вмісті з вами, рука об руку, перемогти оце і заставити, щоб ми отримували, щоб ми працювали на хорошій техніці. А не оті сиділи в кабінетах. Коли в залізниці заходиш в туалет, там краників нема, там підставляєш руку під умивальник, і тече вже вода тієї температури, яка треба. А локомотивні бригади до туалета на станції нема куди піти сходити. І не говоря про другі професії, в якому стані вони працюють. Про вагонників там взагалі адська робота, а робітники колії, в їх взагалі нема куди сховатися, ні від сонця, ні від снігу, ні від чого. Оце, що я вас прошу, значить, шановні мої колеги, друзі і тому подібне. Давайте, що то робить?
Спасибо, Сергей Иванович. Я хотел бы сказать нашим зрителям, что этот ролик я постараюсь поставить сегодня. А как проходило согласительное совещание, будет еще несколько роликов, которые я буду уже ставить, извините, только завтра, 1 апреля, 2 апреля. Как получится у меня.
Да, ну перше, це не шутка.
Не, ну это не шутка, нет.
Ми не шуткуємо ніколи.
Мы не шутим, это все правда. Спасибо за внимание. Всего доброго.